Мне это нравится. Я сів їсти. Тільки зварив картошки молодої. І сусід приніс чотири биточка. Як от душі одорвав. А що гримить, да? Що, це балістика?
Повторний вихід.
Я від биточків не отойду. І всього чотири штуки. А в мене ще тут ще один сусід прийшов. Поэтому війна за биточки не на жизнь, а на смерть. Так а що, ви вийшли в коридор?
Вийшла.
Вишгород? Ну, сосед у мене кум, конечно, кстати. Боже, божественні робить е, биточки. Та нормально все, тихо поки що.
А чотири минути.
Ну, полтори минути я їв биточок з картошкою, полминути включав телефон. Всього чотири. Осталося ще полтори десь. І вже щось прогреміло. Ну, не я ж це. После биточка. Е, люди пишуть мені, що е, дайте коментар або зробіть прямий ефір, що це за останні е, пости в вашому Фейсбуці. Давайте десь о двадцять другій нуль нуль, як вона, ви, ви на це дивитесь, щоб завтра о двадцять другій нуль нуль я вийшов прямий ефір з Ютуба, з Фейсбука, единственного, кстати, якраз і зафіксирую цей Фейсбук я, щоб люди бачили мій Фейсбук, тому що якісь гниди создають Фейсбуки а, під моїм іменем. І е, з Тіктока вийду, щоб люди бачили мій Тікток. І да, я е, на цей раз мої соцмережі не взламали, а зламали мою психіку, тому що якщо е, я не можу е, закрити вопросы е, пацанів, при том, що я вже в долгах як в жопі по колено, по самі уші, то вибачте, бачучи сьогодні пріоритети суспільства а, на адресу корупціонерів, шахраїв, аферистів, гнид, паскуд, блядей, мразей, таких як Притула, Стерненко, Чмут, а, таких як е, псевдоблогери, псевдоволонтери, а я е, продовжую влазити в борги, і то в їбучі борги, що мене вже хочуть викинути з моєї квартири, яка юридична адреса якої є як благодійного фонду. Так що, знаєте що, живіть з цим. А вийду, хорошо, добре. Завтра в двадцять два нуль нуль.